Ось так, чергова сороковочка, кентаврик з дуже класним дизайном. Готуємо, миємо, натираємо і веземо, певно, вже завтра до його власника. Трактор підготований, перевірений. Зараз буде помитий, чистенький, гарненький, натертий і готовий до проходження робіт по обкатці. Трактор дістав новий дизайн, дуже крутий, клієнтам дуже сильно подобається. Має класну ергономіку, має рівну підлогу, збільшилася відстань між кермом і сідаком, що дозволяє більш комфортно себе відчувати при роботі. Посадка гарна, розташування важелів перемикання передач, швидкостей, має задні противаги, має 44 кг спереду, 7,5 на 16 передня гума, 11,2 на 24 задня гума. Має класний КМовський двигун фірми Лайдонг, який зарекомендував себе досить надійно і має запчастинки до нього, має захист, щоб всякий бруд не залітали з-під коліс при роботі. Так що такий гарний тракторець. Зараз буде намитий, як то кажуть, підготований і їхати до свого клієнта. Дякуємо гарно за вибір. Салон АгролюкС, Мукачево. Чекаємо на вас.